Добрий день! Сьогодні хочу вам показати такий рецепт баклажанів, а саме баклажани вогник. Але ми зробимо їх такими прям вогник-вогник, жарко-жарко. Це буде такий для сміливих рецепт, дуже-дуже гострий. Тому зараз покажу, що ми робимо. 24 години пройшло. Зараз спробуємо, що у нас вийшло. Ось так. Аромати які. Ось такий. По факту у нас баклажанчик. Клас. Так, нарізаємо наші баклажани. У мене тут майже кілограм. Дивіться, робимо такі шматочки десь 1 см. Тобто вибирайте такі, знаєте, невеликі, щоб вам було ложити їх куди, наприклад, там в маленькі баночки, тому що коли ми відкриємо баночку, зараз треба її з'їсти по факту. Так, нарізали. Далі. Чайна ложка солі з горою. Все це перемішали і залишили на 15 хвилин. Нехай баклажани візьмуть в себе трішки сольки. І тоді будемо їх смажити. Смажимо, дивіться, ну, до готовності, я так скажу, що хвилина на середньому вогні перевернули. Хвилина на середньому вогні перевернули. Ну, 2-3 хвилини і вони вже будуть обсмажені, так як розмір невеликий. Якщо у вас, звісно, там здоровенні такі баклажани, то потрібно, я думаю, буде десь хвилини по дві на кожну зі сторін. Тому дивіться самі. Все помішали, включимось вже, коли посмажимо. Ось що нам сьогодні ще знадобиться. Красний перець. Я взяв 5 штук, це на 150 грамів тут його. Ми його будемо робити разом з насінням, тобто, щоб було ще гостріше. Ціла головка часнику, ну тут такі, бачите, здорові. І два ось таких болгарських перця, це на пів кілограма. Це все будемо або в м'ясорубці, те, що я рекомендую, або можна в блендері, як вам буде краще, так і зробіть. Ну, в м'ясорубці буде краще. Зараз все це перемелимо <clears throat> і посмажимо наші баклажани і все це додамо. Я розкажу грамовки, що треба ще сюди буде додати, але трішки пізніше.
І так робимо нашу з вами таку смачненьку заправку для нашого такого максимально гострого вогнику. Поїхали. Закидуємо перчик, чесничок та перчик. Все це ми перекрутили. Що залишилось в нашій м'ясорубці, ми зрізаємо. І тепер погляньте, яка каша. Ось це те, що потрібно. Треба, щоб воно ось таке й було. Щоб воно не було таке прям, грубо говоря, таке, щоб як пюре. Нам потрібна ось ця кашиця. Тепер сюди 2 чайні ложки солі, 1 чайна ложка цукру, ну, 1,5, і 40-50 мл оцету. Самого обикновенного, який у вас є. Я так роблю на око, ну тут десь 40 мл. Все це ми ось так перемішуємо, щоб воно розійшлося все. Ось погляньте, ось такі. Прям видно зерна. Ось це нам і потрібно. Це прям, як я і називав це, прям вогник-вогник, жарко-жарко. Якщо ви не такий сміливий або не така смілива, то додайте трішки менше сюди саме гострого перцю. І можете просто без зерн сюди його додати. Також він не буде такий прям пекучий-пекучий. Так. Ось таке у нас вийшло. Зараз покажу поближче.
Ось, погляньте, ось така у нас і потрібна заправка. Тепер нехай це все стоїть хвилин 10 як мінімум, щоб воно все впитало в себе. Саме так, грубо говоря, замаринувалося. Зараз покажу, як смажаться наші баклажани. Смажимо по одній хвилині з кожного боку, додаваючи, ну десь давайте так, мілілітрів 20 олії. Самі повинні розуміти, що баклажани спочатку в себе впитують цю олію, а потім вони її віддають. Тому не багато олії сюди. Зараз приготуємо, я покажу. І так, баклажани готові. Нехай паперові рушники заберуть лишній жир, тобто олію, в якої вона смажилась. Нехай 10 хвилин вони ось так відпочинуть і будемо заправляти тим маринадом, що ми зробили. А саме отой гострий, прям вогняний, перцевий такий, смачненький. Я навіть не знаю, як його назвати, але це саме-саме така есенція, яка буде додаватися в наші ці баклажани. Тому давайте 10 хвилин нехай вони віддадуть лишню олію і будемо їх в банки та заправляти ось тим маринадом. І так, баклажани наші вже трішки вичахли, ось такі вони. Тепер давайте їх в баночки беремо і просто ось так закидуємо. Хаотично розміщуємо їх так, щоб вони влізло їх побільше. І беремо, закидуємо зверху нашу ось цю маринад, одним словом. Ось так. Можна побільше. І повністю закидуємо наші баклажани сюди. Вони м'якенькі, тому <clears throat> дивіться, щоб у вас вони не порозривалися. Хоча, якщо навіть порозриваються, нічого страшного. Десь кілограм ось цього всього, це десь 2-3 баночки. Ось так. Не жалійте маринаду цього, тому що нам потрібно, щоб вони так пропиталися, тому що, самі розумієте, баклажани, вони як губка. Вони беруть в себе прям дуже-дуже. Тому Просто ось так беремо і повну банку закидуємо. Ось так. Тепер сюди десь ще одну-дві ложечки нашого такого. Ну, просто такий аромат стоїть, прям, сказати так, гострий-гострий. Але це того варто. Якщо хтось полюбляє дуже гостре, саме ось таке, що прям <clears throat> вогник-вогник, то це для вас, це просто повторіться. І так, в цю баночку, мабуть, вже добре. Сюди більше ми не додаємо. Додаємо ось цієї нашої такої ядової, прям, я не знаю, субстанції, як ще можна це назвати. Ось так. І все це закриваємо і залишаємо на 24 години. Але перед цим зробіть ось такий, щоб воно все ось так ретельно перемішалося. І 24 години навіть в холодильник вже можете поставити, якщо, звісно, у вас вона холодна. Якщо баклажани ще гарячі, то нехай просто постоять. Ось так. І все це залишаємо в холодильнику. Зараз покажу, коли будуть дві готові банки. Ось такі у нас дві баночки. І будемо вже куштувати через 24 години. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.